Привіт! Ви на каналі Міс Пончичок. І ми сьогодні відкриваємо лолик. Починаємо. Фух, не повторка. Ух ти, Сплетерс. Сплейтерс. Я знаю її ім'я. Це вже третій мій Hair Goals. Отут буду мусорничок. <laughs> Вот замочок. Хоч, е, щоб не повторка. Ну це вже точно буде видно, що не повторка. Це так <laughs> довгий замочок. Аж кусок папіру відірвався. Ого, як довгезно, прямо равлик. Ні, то не равлик, то зміюка. Щось це так тяжко відкривається. Відкриваємо далі. О, нарешті вже відкрилося. То щось це таке? А щось вона таке не відкривається. Як її ж відкрити то? Воно може там на скотчі? Далі на замочок. О-о. Так вже ліпше вийшло. О, капсулка рожевенька. Ух ти. Стрілочка уверх і мотузочка.
І от такі от наклеєчки. Так, тут інструкція, лупа. Уже, ой, мені приличуються веселки. <laughs> Вот. Лупа і інструкція. Так, ой, одну клітиночку забула відкрити. Це у нас пісяє, <laughs> плачеть. Це пити її можна. Це відкривається отак і всередині або бутилочка, а так то лялька. Дивіться, яка вона смішненька тут. <laughs> А тут о, <laughs> хлопчик. І так от вона відкривається. Ще з другого боку щось є. Лялечку можна розчесувати, можна міняти колір. Або гарячий, або холодний із льодом. Це можна бігуді. Ух ти! Я навіть не знаю, для чого це лялька. Ой, лупа. Ух ти, для картини це ж. От такий підносик можна робити. І тут садити лялечку. Давайте відкривати, ото вже терпливості не маю. Кладемо. О, правильно все. Відкриваємо, я думаю, звідси. Ух ти, вибіг. Відкриваємо. Я думаю, що тут цепочка. Машинка чи... Сама не знаю, що тут. Точно, цепочка. Вот і вот така. І тут ще є, можна от сюди. Зачіпляємо. І от тут от рученька. Тут можна дик-дик-дик пшикати. Потім залишимо. Давайте відкриємо.
Це нам не потрібно. Вот яка лялечка. У масці з огірочками. <laughs> Якось її тут поставимо. Ой. <laughs> Вау! <laughs> Манікенчик. Таке платтячко, платтячко. І так, інший пакетик. О, це модничка. Які окуляри. І так, інший пакетик. Сама не знаю, що тут. Може, капчики? Я думаю, що капчики. <laughs> Точно, я вгадала. Вау, навіть не капчики, а балетки. Це балеточки. От. Топ-топ-топ-топ. Прискакали. Так, дальше відкриваємо бігудячки. Сама не знаю, що у бігуді запхали <laughs> бутилочку. Бутилочка. Молочко. І запакуємо назад, щоб ніхто не відкрив. Дальше. Тут вже проза. А, щоб там був сюрприз, а тут просто не сюрприз. Отакий тут котичок біленький. Ще такої бутилочки не маю. І так, тут у нас таке. І відкриваємо другу бігудячку. <laughs> Акуратненько. Така от розчісочка.
І так, починаємо відкривати лялечку. Я думаю, починаємо з ручок. А то їй, напевно, вже там спотіло. Та що ж це вона так відкривається? О, ну нарешті. Вау. <laughs> Такі ручки темні. О, друга ручка. Вау. Вау, вау, вау. Ух ти, як знялося прикольно. І так. Думаю, перше личко, чи то, не знаю сама. Яка вона красивенька. Вау. Такі чолочки. Таке волосячко закрутяшне. Воно темна така. Давайте вдінемо її. Або перше подивимося, чи вона міняє колір. Давайте. У нас попалася. І давайте ми попробуємо в теплій, бо в холодній вона не міняє. Я все-таки знімлю тіло і пускаю. Вау! Як вона робиться? Та ж їй тут потримати. За ручки, я думаю. Дивіться, яка вона класна. Вона була чорна, а стала така світленька. І тут ожерелья. Тепер вже зелененька. Так біленька. Така класна мені колір. Давайте попробуємо легенько так одіти голову. Макаємо. Легенько голову не мочимо. Ох, як вона купається.
Вау! Їй дуже пасує. Може, вона щось робить? Ну, я не знаю. Пробуємо якось. Я знаю, із бутилочки. Почекаю, вона тут у нас. І набираємо. Може, все-таки щось робить? Ні, нічого. І так. Ми подивилися, як вона міняє колір. А тепер будемо вдівати. Отака от мені буде. Це Young Cutie. Дуже вона мені сподобалась. Вона чолочка така ніжненька. Прямо з рук не хочеться відпускати. І тут таке, та якби в пленці була. <laughs> Їй дуже пасує платтячко. Треба ці окуляри розім'яти, щоб вони влізли хоч на лялечку. Дирочки запхали. Ого, де ж воно залізло. Ух ти! <laughs> Отак. Така. Вот така в нас получилась. Красавица. Очки такі карі. Ну, тут не видно. Бантик на платічку. І капчики то не капчики, а балеточки. Підписуйтесь на канал, нажимайте лайки, щоб мені було приємно. І пишіть, будь ласка, коментарі. Па-па!